24 лютого виповнюється рік, як в Україні триває широкомасштабна війна, нав'язана Рашистською Федерацією. Безумовно, чорна і трагічна дата сучасної новітньої української історії змінила життя кожного українця, дітей і дорослих. Щодня люди втрачають житло, майно, рідних, вимушені переїжджати до інших міст і країн, починаючи життя з чистого аркушу. Хіба можна без сліз дивитися на той обсяг руйнувань, яких завдала Рашистська Федерація українській землі? В той же самий час ми почали цінувати звичайні умови мирного життя, на які раніше не звертали жодної уваги. Тепло і світло в наших квартирах, декілька годин без сигналів повітряної тривоги. І в той же самий час в умовах воєнного часу знаходяться особистості, так звані диванні патріоти, яким дуже зручно знаходитись у своїй інформаційній бульбашці. Вони не задонатили жодної гривні Збройним силам України, не волонтерять, але засуджують, критикують і цькують президента Зеленського. Повз такої безглуздої, нікчемної антигромадянської позиції неможливо пройти. Тому ви лише ганьбите себе. У сталому віці показуєте свою нікчемність і недолугість. Бо президент Зеленський вже війшов у новітню українську історію як людина, яка зробила все можливе, стукає усі двері західних і американських партнерів, аби надали необхідну зброю задля звільнення захоплених українських територій. Тому з вірою в ЗСУ, в кожного українця, вперед до перемоги!